Всім привіт! Сьогодні темою відео, темою нашої розмови буде сенс життя. Взагалі для кожного сенс життя є свій, ми поговоримо більш в загальному, як заполучити цей сенс життя, як так зробити, щоб він у вас принаймні хоча б був, бо є дуже багато випадків, дуже багато людей, яких не запитаєш, в чому сенс їхнього життя, вони навіть не можуть відповісти. Як взагалі дійти до того, щоб зрозуміти, який сенс вашого життя, що взагалі робити для того, які конкретні дії. І поговоримо також про ризики і про те, як ризики винагороджуються і що в житті не варто сидіти на одному місці, а потрібно чимось ризикнути, щось зробити, кудись піти, щоб досягнути якихось конкретних ваших цілей і конкретного досягнення ваших планів і того життя комфортного, яке вам хочеться. Так, розпочнемо з сенсу життя. Що таке взагалі сенс життя? Сенс життя – це просто та річ, чи та дія, чи та людина, в кожного це по-різному, яка вам допомагає, так би мовити, встати зранку, зробити щось. От навіть коли оцей такий стан потоку – це коли ви не звертаєте увагу взагалі на пройдений час, тобто ви от конкретно робите якусь дію, ви дивитеся на годинник, а пройшло, насправді ви думаєте, що пройшло 15 хвилин, а пройшло вже, наприклад, там годину, чи півтори години, чи 2 години. Це конкретно з моє розуміння стану потоку, коли ви не звертаєте увагу на міру часу, на потік часу, ви просто робите собі свою дію, вона вам приносить якесь задоволення, вона вам приносить якийсь профіт з того. І взагалі сенс життя є для кожного індивідуальним, тобто для когось це можуть бути їхні діти, для когось це може бути їхня справа, для когось це може бути взагалі постійні пошуки сенсу життя і так далі. Як зробити так, щоб ви мали якийсь сенс життя і взагалі завдяки сенсу життя ви зможете, коли у вас буде певний сенс в вашому житті, ви зможете переживати любі незгоди, любі труднощі, любі дуже важкі ситуації, навіть надважкі ситуації. Це, наприклад, є книга «Скажи життю так», Віктор Франкл написав, коли він розповідає про те, як він пережив концлагер німецький, тобто за часів Другої світової війни, і як він завдяки тому, що в нього було задля чого жити, він пережив самі страшні, на той час, самі страшні муки і вижив, хоча дуже багато і дуже багато людей загинуло, які були і поряд з ним, і в загальному.
Тому сенс життя дуже важливий, тобто питання, коли ви собі задаєте запитання, для чого я живу, чому я живу, ви маєте конкретну відповідь. Ви зможете завдяки цій відповіді, для чого мені це, чому я живу і для чого це, ви зможете просто без проблем проходити через будь-які труднощі, тому що навіть якщо прийде якась трудність в вашому житті, якась проблема, якась незгода, ви будете знати, для чого ви її проходите. Тобто ви зразу ж в голові будете розуміти, так, ця проблема мені не для того, і коли її пройду, в мене буде то, і для чого я взагалі її проходжу. Тобто ваш сенс буття, сенс існування. Як взагалі отримати цей сенс життя, на мою думку, ви просто вам потрібно чим більше речей пробувати. Тобто, наприклад, попробуйте піти в музикальну школу, зіграти на піаніно, зіграти на скрипці. Можливо, це буде ваш сенс життя, можливо, буде це ваше хобі. Можливо, переросте в щось більше, можливо, ви не захочете нічого робити. Наприклад, займіться якимось програмуванням, хоча програмування мало для кого є сенсом життя, бо це така не дуже приємна штука, але, можливо, для вас це буде сенсом життя. Можливо, займіться спортом. Тобто це теж може бути вашим сенсом життя, щось більшу вагу взяти, пересилити себе, дисциплінувати себе. Якщо вам це не подобається, займіться, наприклад, кулінарією. Тобто пробуйте себе максимально різносторонньо, пробуйте себе в багатьох справах, і в якійсь з них рано чи пізно ви дійдете до того, що воно вам буде або подобатись, і ви зробите з того якесь хобі, і це не буде ще переростати ваш сенс життя, але у вас все одно буде якось легше жити, воно буде приносити вам задоволення, ви будете входити в цей такий стан потоку, завдяки чому ви будете проживати своє життя легше, тобто ваш мозок буде розгружатися в цьому стані, ви будете розуміти, ага, я от, коли, наприклад, ви не маєте чим зайнятися, чи вам скучно, чи вам щось хочеться такого, що ви самі не розумієте чого, ви будете розуміти, що вам потрібно робити для того, щоб провести продуктивно і корисно для вас час, ще й плюс це буде вам приємно. Тобто ви не будете дивитися, а коли вже цей час пройде, а що буде далі, а як мені то робити, і так далі. Тобто ви не будете звертати взагалі увагу на те, що час взагалі існує, ви будете просто це робити. От є люди, які просто зайняті своїми справами, от вони входять в цей стан потоку, це їхня справа, вони це прекрасно розуміють, і вони можуть просто днями напроліт просто робити ту справу, їм це не буде виснажувати, вони не можуть навіть забувати поїсти деколи. Оце якраз і цей стан потоку, який призводить до того, що у вас є конкретний сенс життя і сенс вашого існування, і коли у вас є сенс існування, ви можете дати відповіді на всі запитання, для чого, що і так далі. Ви зможете прожити щасливе життя і плюс пережити всі трудності. Тобто, як я й казав, коли у вас є сенс, для чого ви це робите, ви зможете пережити будь-яку ситуацію, будь-яке чому. Тому дуже важливо знайти сенс свого існування, зрозуміти, для чого ви тут, можливо, ви тут, щоб комусь допомагати, можливо, ви тут, щоб щось своє робити, тобто якийсь відкрити свій чи бізнес, чи свою справу, чи взагалі просто банально йти і усміхатися людям, дарувати їм свою якусь частинку радості, енергії і бути задоволеним тим, що ви робите, тому що саме основне в нашому житті, до чого ми йдемо, це отримувати хоча б щось від того, що ми робимо, тобто як мінімум задоволення. Коли ви будете отримувати задоволення від того, що ви робите, ви будете просто існувати в плані існування, щасливого існування. Тобто ви будете розуміти, для чого ви це робите, будете розуміти, що ви не витрачаєте, не спалюєте свій час, і ви будете знати, що вам потрібно робити в загальному, і у вас не буде запитань таких до себе, тобто, що мені робити, як мені зробити, для чого мені робити. У вас не буде такого, що вас запитають, в чому сенс вашого життя, і ви навіть не зможете відповісти. Тобто, ну, банально, як люди дають відповідь в роботі, в тому, що забезпечити своїх дітей, своє покоління, ну, це, знаєте, така досить банальна відповідь, тому що, по суті, біологічна місія людини – це якраз розмноження, ну, тобто не кожному, не для всіх, але мається на увазі, що біологічна місія людини – це розмноження. І коли вас запитають, одне, запитайте себе зараз, в чому сенс вашого життя? І от якщо ви затрудняєтеся знайти відповідь, тобто вам це дуже складно, ви не розумієте, тобто вам потрібно подумати, тоді вам треба задуматись над цим, щоб коли вас хто-небудь коли запитає, чи навіть якщо не запитає, ви будете самі себе запитувати, ви будете розуміти, от я живу для того-то, того-то, мені потрібно то-то, то-то. Тобто ви мусите мати чітку відповідь і розуміти, для чого ви живете. Тому що якщо прийдуть будь-які складності, трудності, якісь важкі життєві ситуації, і коли у вас не буде оцього внутрішнього вогню, запалу до життя, ви просто їх не переживете, чисто банально з точки зору емоцій, і ви просто не захочете далі існувати, тому що ви не будете розуміти, для чого ви це робите, чому ви це робите. У вас не буде якогось стимулу для того, щоб це перейти і любі складнощі перейти. Тобто дуже багато є випадків, чому я це так говорю, тобто, ну, можливо, ви з таким не стикалися, але є дуже багато випадків, що навіть відомі люди, дуже відомі люди, вони просто чи йдуть в залежності, тобто в наркотичну залежність, в алкогольну залежність і закінчують плачевно, або просто не розуміють сенс свого життя, потрапляють в психодиспансери, лікуються від депресії і так далі. От якраз сенс життя – це запорука вашого щасливого життя, запорука того, що у вас не буде якихось незрозумілих вам станів, у вас не буде депресії, тому що депресія з'являється від чого? Депресія взагалі це така штука, ну, оманлива, бо тому що вона з'являється тільки тоді, коли ви не можете дати собі відповідь мозку на конкретні якісь ваші запитання.
Тобто, коли ви не даєте відповіді, мозок починає сам копатися в тому. А мозок сам по собі відповіді не знайде, тому що ви повинні йому дати самі відповіді. А мозок любить ясність, так? І виходить такий замкнутий круг. Мозок любить ясність, мозок любить конкретні відповіді, а ви йому ці відповіді не, цих відповідей не отримує, ви йому їх не даєте. Він починає себе перегружати. Тобто, де я, шукати, чому так, де це, для чого? Він ці відповіді не отримує, ви починаєте стресувати. Цей стрес переходить в хронічний стрес, хронічний стрес переходить в якісь чи психози, чи в якісь панічні атаки і психологічні проблеми. І потім потрібна допомога спеціаліста. І коли ви в такому стані, в депресії глибокій, чи в будь-якому іншому, тобто, що ви не розумієте, для чого ви живете, у вас якісь суїцидальні думки, зверніться, будь ласка, до спеціаліста. Це, ну, тобто ви самі, вам буде дуже важко вибратись, тому що якщо ви самі не можете дати собі відповіді на запитання, то ви їх не знайдете самі по собі. Вам потрібна людина, яка вам буде направляти, підказувати, тобто в чому суть психотерапії, взагалі цих психологів, в тому, щоб знайти відповіді в вашій голові, розібратися в вашій голові, скласти цепочку, провести оцю у вас комок ниток, а зробити одну рівну лінію. Тобто вони замість вас будуть вам задавати певні запитання і розбиратися в вас. Тобто, а якщо ви цього самі не можете зробити і у вас такі проблеми, то, будь ласка, зверніться до спеціаліста, не задумуйтесь над якимись суїцидальними думками, не задумуйтесь над тим, що ви там ніхто, що ви не це, такого. Ну, немає. Люба людина, будь-яка людина може знайти сенс життя, все це вирішується, просто якщо ви не можете це зробити самі, то зверніться до спеціаліста, вам допоможуть, і ви спокійно це вирішите, будете далі існувати з сенсом життя своїм і вже з розумінням, для чого ви це робите. Чому я кажу існувати, можливо, хтось сприйме це якось обідно, тобто я не існую, я проживаю, ну, насправді одне і те саме слово, просто це чисто мої вживання цього слова, мені так подобається, я <laughs> це його і вживаю. І так, до чого ми дійшли на цю мить? До того, що потрібен сенс життя. Як не крути, вам потрібно розуміти, для чого ви робите, для чого ви живете, для когось, чи для чогось, чи на щось. Тобто ви повинні конкретно розуміти. Коли у вас буде це розуміння, ви зможете пережити будь-які стресові ситуації, ви будете розуміти, для чого ви їх переживаєте, будь-які втрати, наприклад, ну, ніхто не застрахований, наприклад, від втрати близької людини. Але коли ви розумієте, для чого ви живете, для чого ви це робите, що ви будете робити далі, який ваш алгоритм дій, то ви не заглибитесь в це і не будете сприймати це дуже близько до серця. Вам буде Ну, вам буде якось незручно, вам буде неприємно, але ви будете розуміти, що конкретно є час посумувати, а є час щось зробити після того. Тому що життя на тому не закінчується, не потрібно входити в якісь залежності, не потрібно себе гнобити, не потрібно себе заганяти в якусь таку психологічну емоційну яму. Потрібно просто розуміти, що у вас є свій сенс життя. Ви повинні розуміти, що цей сенс життя для вас, конкретно тільки для вас, тому що ви маєте свій унікальний сенс життя. Він тільки для вас важливий, і ви мусите доходити до того, що для вас важливо, і приходити до того, що робити. Тому ви є дуже унікальною людиною, кожна людина є насправді зі своєю унікальністю, зі своїми якимись чертами характеру вираженими. Хтось більше здатний до мов, хтось до точних наук, хтось до психології, хтось емпатичний, хтось допомагає. Тобто в кожного індивідуальне завдання, в кожного індивідуальні думки. Потрібно розуміти, що так само, як і індивідуальні думки і унікальна людина, так само ваш і унікальне буде призначення і ваш сенс вашого існування. І якщо ви будете розуміти, для чого ви це робите, ви будете переживати будь-які незгоди, негаразди, і вам буде набагато простіше в житті, бо ви будете розуміти, що от ви робите те, що вам подобається, ви робите все по плану, по своєму плану і по тому, як вам і що вам потрібно. Тепер поговоримо про ризики, про те, що насправді життя в 21 столітті не потрібно засиджуватись на якомусь одному місці, не потрібно думати, що от я маю роботу, в мене все стабільно, мені класно. Не потрібно себе займати самообманом і казати, мені там цього достатньо. Через те, що рано чи пізно ви просто станете на місце і будете просто буксувати, стопоритися через те, що ви самі себе обмежуєте своїми переконаннями, що вам того достатньо. Чому я говорю про ризик? Взагалі, якщо ви будете слухати біографії, читати автобіографії людей і дивитися взагалі інтерв'ю з успішними людьми, всі вам будуть казати, що вони рано чи пізно, колись, коли вони доходили до цього успіху, вони чимось ризикували. Тобто якась людина ризикувала своїми останніми грошима, якась людина ризикувала своїм станом здоров'я через те, що перепрацьовувала. Хтось індивідуально ризикував, наприклад, своєю сім'єю, чи ще чимось, чи своїм життям навіть. І чому ризик – це таке благе діло? Тому що коли ви ризикнете, ви, по-перше, тобто всі бояться щось робити, наприклад, ви проста людина, ви просто Закінчили, наприклад, університет, і ви, по суті, свого існування ви будете що робити? Ви будете йти, як стандартна більшість людей, по роботі по спеціальності, тобто на те, на що ви вчилися, будете старатись до того йти, будете працювати якийсь час, поки не дійдете до якоїсь вищої зарплати. Тобто це я розказую стандартне життя більшості людей. І просто застопоритись на якійсь одній точці, коли дійдете до цього, і у вас не буде ні амбіцій, нічого. І ви просто будете боятися ризикнути, тому що ви війдете в цю таку зону комфорту, в зону самообману, що вам того достатньо. Можливо, є певний відсоток людей, яким, наприклад, дійсно достатньо того для існування, і вони б нічого не хотіли більше робити, але якщо ви на дорозі саморозвитку, якщо ви на дорозі розвитку себе, пізнання себе, ви будете постійно в цьому стані, тобто постійно в стані пошуку, що для вас краще, що вам потрібно зробити. І це, знаєте, набагато цікавіше, коли ви живете і розумієте, що ви робите, для чого ви робите, щось нове спробуєте, розвиваєте більш себе в максимальній кількості сфер. Ви більш така багатогранна особистість, з вами можна поговорити на будь-яку тему. Тобто це набагато цікавіше, ніж коли ви приходите до якихось, наприклад, своїх друзів чи оточення, і, наприклад, ну, вони, наприклад, працюють бухгалтерами, так, і вони будуть говорити або про бухгалтерське щось, або про свою сім'ю, або про своє минуле, або згадувати, як там добре було. Тобто конкретно якоїсь багатогранності в таких людях взагалі немає. І дуже навіть не то, що неприємно, а ви розумієте, що ви просто не маєте про що говорити з такими людьми, коли ви стаєте на шлях розвитку і пізнання себе, і багатогранності. Тобто, до чого я веду? До того, що не засиджуватися, коли ви засиділися в цій зоні цій, і ви розумієте, що вам підпадає, наприклад, якась можливість, в кожного в житті таке буває, що це, і більшість людей просто на цю можливість не звернуть уваги, вони будуть казати, ну мені так комфортно, я боюся, це, ну, тобто не їм потягнуть, наприклад, хтось руку, але вони тою можливістю не скористаються. А якби вони ризикнули і, наприклад, втратили роботу, але спробували щось своє, можливо, б їхнє життя в тому плані розвивалося набагато, воно би розвивалося точно цікавіше, ніж коли б вони були на тій роботі, через те, що, по-перше, людина вийшла з своєї зони комфорту, вона втратила роботу, тобто навіть якщо в неї щось не вийшло, їй все одно потрібно буде шукати нову роботу і щось нове визнавати. Це вже як мінімум цікавіше, ніж сидіти одне на протязі всього свого життя на одному і тому самому місці. А з другої точки зору, це дасть вам якийсь певний поштовх до розвитку себе і до того, що ви будете хоча б щось робити, нові дії, і вони вам будуть приносити нові результати. Тобто це завжди так, коли ви робите одне і те саме, це нових результатів вам не принесе. А коли ви починаєте робити нові конкретні якісь дії, пошуки, знання, набиратися мудрості, ви будете робити нові результати, кращі результати, вищі результати, тому що нагороджується той, хто якраз і ризикує. Тобто деколи в житті потрібно ризикнути і, наприклад, пуститися в якусь подорож, чи змінити роботу, чи змінити місце проживання, чи, можливо, взагалі обнулитися і почати своє життя заново. Тобто ви розумієте, що щось вам не вистачає, щось вам некомфортно, щось от вас тривожить всередині, ви не можете зрозуміти, чому, для чого. Просто обнуліться, змініть себе до неузнаваємості, тобто, щоб вас навіть могли не впізнати. Для чого це все робиться? Для чого ризикувати взагалі? Тому що якщо ви не ризикнете, от подивимося на цю ситуацію з двох точок зору, коли ви ризикнули і коли ви не ризикнули, так? От ви ризикнули, ви навіть якщо ви не доб'єтеся того, що ви хотіли, наприклад, будемо розглядати ситуацію, що у вас стандартне життя, вам перепадає якась можливість, наприклад, відкрити свій бізнес, ви розумієте, що, можливо, вам коштів не хватить, ви нічого не обраховуєте наперед, у вас просто є ця думка, і ви розумієте, що потрібно чимось ризикнути, щоб досягти того-то, так? Друга точка зору – це коли ви просто такі сидите, ви розумієте, що ви це робите, але ви такі, ну я не буду тим займатися, бо мені взагалі це не потрібно, мені того хватає, що є, в мене своя зона комфорту і так далі. В тій ситуації, коли ви не ризикнули, ви будете продовжувати своє життя і будете продовжувати жити в цій своїй зоні комфорту, в своєму просторі, і ви не будете щось нове пізнавати, ви не будете якихось нових дій робити. Якщо ви не будете робити нові дії, не буде нових результатів. Тобто все очевидно, ви самі це вже прекрасно розумієте. А коли ви чимось ризикнете, щось зробите, нові якісь дії, нові результати, правильно? І коли ви будете розуміти, що навіть якщо вам чогось недостатньо, завжди потрібно щось робити. Тобто перед ризиком ви ніколи не розрахуєте точно 100%, скільки вам що треба буде, що вам потрібно взагалі буде зробити. Це навіть не рахується конкретно відкривання якогось власного бізнесу чи власної справи. Це рахується взагалі до любого ризику. Ви не будете знати наперед, як це все пройде. Ви не будете знати наперед алгоритм дій. В тому і суть ризику, щоб ви будете адаптуватися, ви будете прокачувати свою нейропластичність мозку, тому що ви будете робити якісь конкретно нові дії. Конкретно нові дії будуть створювати нові ці канали в вашому мозку, тому що це нові дії, і кожен раз, коли ви будете робити якісь нові дії, цей канал буде укріплятися, і вам буде набагато простіше це все робити. Тому навіть якщо ви і чогось не досягнете, чи, можливо, ви досягнете, але в іншому плані, чи, можливо, досягнете не так, як ви хотіли, чуть менше, але ви все одно будете, це буде набагато цікавіше для вас, тому що ви вийдете з своєї зони комфорту, будете робити нові дії, ви вийдете з свого конкретного простору, перейдете в щось нове, можливо, ви навіть кудись переїдете, щось зробите, можливо, ця справа так вплине на ваше життя, чи оця конкретна ситуація, що ви просто обернете його на 360 градусів і вам буде зовсім по-іншому. Тобто, можливо, ви якось звільнитесь від якихось своїх переконань, що ви того не можете.
Можливо, ви якось звільнитесь і зрозумієте, що оце свобода. Багато людей прагнуть, наприклад, до свободи. Не тоді, коли ви працюєте на когось і ви під владою когось, ви постійно мусите виконувати якісь забаганки когось, а тоді, коли ви самі по собі, ви самі вирішуєте, що вам потрібно, ви самі вирішуєте, як вам робити, як вам працювати і взагалі, що вам робити. Ви самі розумієте сенс свого існування, ви знаєте, який алгоритм дії вам потрібно зробити і так далі. Тому ризикуйте, коли це умісно, і ризикуйте завжди, коли от це стосується чогось нового в вашому житті і чогось такого ще не розвіданого. І навіть якщо це не розвідано ніким, ви будете розвідані це першим. Тому що коли ви будете це все робити в процесі, будете переступати через свій страх, через свою невпевненість, через свої якісь застарілі догми, через свої якісь переконання. Тобто ви будете розуміти, що я оце роблю, я переступаю через себе, я починаю робити нові дії, я, наприклад, переїжджаю кудись інше, я займаюся собою, я починаю займатися саморозвитком, чи взагалі будь-якою конкретною дією, наприклад, коли вам некомфортно і ви просто виходите з цього, це вже дуже великий плюс для вас. Тобто це суцільні плюси, тобто в мінусів навіть не, я, наприклад, не бачу мінусів в тому, щоб просто ризикнути і почати діяти, ризикнути чимось, кимось, ну, тобто не конкретно якоюсь людиною, а мається на увазі собою. Тобто ви ризикуєте тим, що ви просто будете себе змінювати, своє життя, своє місце проживання, свою роботу, своє сенс життя, існування і так далі. Тому, якщо підбити підсумки конкретно по цій розмові, в першу чергу, знайдіть сенс життя, пробуйте себе максимально в багатій кількості справ, будьте багатогранною людиною. Ну, набагато приємніше розмовляти з людиною, погодьтесь, коли вона багатогранна, коли вона знає хоча б потрохи, але з різних сфер життя, з різних сфер якихось справ, існування, праці, з різних наук. Тобто набагато цікавіше з такою людиною спілкуватися і набагато цікавіше такій людині взагалі жити, тому що вона розуміє, що я сьогодні то знаю, сьогодні то вивчу, сьогодні то. Далі, якщо ви не розумієте, як, для чого, де це все робити, просто почніть діяти. Коли ви почнете діяти, у вас почне утворюватись оцей ваш алгоритм дій. Тобто ви тільки почнете зробити перший крок, дорога робиться тільки перед тим, хто починає це робити. Тобто, коли будете стояти на місці, ви не будете бачити, куди піти. Ви стоїте от в лісі, ви не знаєте, куди, що. Тільки почнете йти, а можливо, ви будете йти по лісі, ага, ну, побачили стежку. Стежка це вже кудись веде. Тобто, значить, тут їздять, тут проходять, значить, це кудись веде, значить, ви вже зможете звідти вийти. Тому не бійтеся оце почати перший крок і вийти з своїх оцих таких хащів. І, можливо, коли ви зробите цей перший крок, дорога сама утвориться після вами, і ви зможете це все робити і самі по собі, нікого вам не потрібно, і не потрібно ніякої допомоги, ніякої поради, і ви самі все будете знати.
Далі, коли ви вже знайшли цей сенс життя, не сумнівайтеся в собі, і коли у вас буде це така точка ризику, коли вам треба буде ризикнути, то ризикніть. Краще ризикніть і краще зробіть, ніж оце сидіти в своїй зоні комфорту, не розуміти, що робити. Краще ризикніть і переступіть через свої страхи, через свою невпевненість, через свої якісь переконання, ніж сидіть і, ну, тобто більшість успішних людей, що, ну, це не тільки мої слова, подивіться інтерв'ю, почитайте, знайте, тобто це все задокументовано, записано в книжках. Чим більше ви будете розуміти, чим більше ви будете ризикувати, чим більше ви будете взнавати, тим успішнішою людиною ви будете по мірі того, по мірі свого існування, по мірі свого прожиття. Тому, якщо у вас немає сенсу життя, займайтеся багатьма справами, щоб його знайти. Чим більшою кількістю справ знавайте. Навіть якщо ви не знайдете сенс життя, ви будете його все одно шукати, але ви будете дуже багато знати і розуміти. Тобто навіть якщо ви не знайдете свій сенс життя конкретно в пошуку цих справ, можливо, він в чомусь іншому, все одно будете розуміти, ви все одно будете вже багато знати, більше знати набагато. Тобто це все одно буде плюс. І ризикуйте, коли це умісно, і ризикуйте тоді, коли вам це, от коли ви знаєте, що це буде вам йти в плюс, ви будете розуміти, що от я це зроблю. Ви ж знаєте вже самі все наперед, розумієте? Ви ж розумієте, що для вас буде краще. Прислухайтеся більше до себе. От коли прислухаєтесь до себе і зрозумієте, от мені це треба зробити, мені тут треба ризикнути, ви досягнете дуже великих висот в тому плані, тому що ризик завжди оправдовується і завжди високо оцінюється. Тому, я думаю, це все. Надіюсь, відео вам було корисним, зрозумілим. Надіюсь, ви щось для себе почерпнете. Дякую вам за увагу, дякую за витрачений час і до зустрічі в слідчому відео.